Світ казок – таємнича сила. Вона знаходиться далеко, за тридев'ять земель, у тридев'ятому царстві. В казках можливо все. Перетворитися на відважного героя або чарівну принцесу, навчитися розуміти мову звірів тощо. Усе це неодмінно станеться, потрібно лише захотіти. Змахни чарівною паличкою і оживе чудесний світ, сповнений сяйвом, сонцем, лісовими пахощами та дивними пригодами. А називається цей світ – ляльковий театр. Є ляльковий театр і у нас в Гребінці. Організувала та веде його у будинку школярів Надія Іванівна Єгорова, музичний керівник Олена Володимирівна Цяпко. Створюючи чудові лялькові спектаклі, вони разом з юними учасниками гуртка зберігають і культивують народну мудрість, вчать нове покоління бути чесними і добрими, цілеспрямованими і працелюбними, спроможними по-справжньому цінити і любити істинне багатство рідного слова, красу природи. Для багатьох ляльковий театр – це перше знайомство з світом театрального мистецтва. Він відкриває двері у прекрасний світ мрій, фантазій і цікавих історій. Давайте і ми разом доторкнемося цього чарівного світу.
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть, тут тобі смерть. Ось і хатка є для мене, в хатці печене й варене, стіл накритий, ти дивись, гей, хазяйне, обізвись, утомились мої ноги, та й голодна я з дороги, ще й не спала цілу ніч, а пускай мене на піч. Щось плаче мій зайчик, сидить і страждає, що трапилось другом, чомусь я не знаю.
Піду я до нього, підтримаю трішки, бродив я по лісу, болять мої ніжки. Що стало з тобою, мій зайчику? Зустрічай же гостей, побігайчику. Вітаю тебе з днем народження, і в хатку швиденько запрошуй нас. Вітаю тебе з днем народження, і в хатку швиденько запрошуй нас. Растворился твой свет в зеленых лугах, мой единственный грех. Не убежал я тебя, как же буду я жить, не видя тебя, что старухе скажу, как утешу ее, ты мой единственный. Куда ж ты убежал, вернись ты к нам скорей. Дождемся мы тебя, я все прощу тебе, и двери отворю, опасно ждет тебя, я честно говорю.
Я навчаюся в четвертій школі в п'ятому А класі. Е, Відвідую кукольний театр. Е, Мені тут подобається е, грати різні ролі. Е, Я грала бабусю, лисичку, е, ну і ще багато.
Мені подобається ходити на ляльковий театр, тому що тут ми шиємо одяг, виступаємо. Нас бачить вся країна. Так. Проводимо свій вільний час. Мгм. Складаємо пісні.
Я ходжу на ляльковий театр, мені тут дуже подобається. Я граю ролі е, і е, зайчика, е, ворону, е, ми е, мішку. Ми виступали в різних селах, там, в Тарасівці, е, в Ульяновці, в Григоровці, е, в Стуколовці, е, в Майорщині. Там е, всім сподобалося.
Е, Я ходжу на кукольний театр того, що це мені м, при- Приводить задоволення. Я дуже теж радію тому, що коли ми виступаємо, ми даруємо дітям усмішку. У нас дуже, у нас дуже дружній колектив, ми дружимо, радіємо разом.
Ми виступали в Стукаловці, Майорщині, в дитсадках та в будинку школяра, в Тарасовці та в багатьох селах. Всім дітям дуже це подобалося. Та в нас під час одного виступу став, сталася пригода, колобок загубився, і ми всі дуже знервували. Та ми знайшли вихід з, з цієї ситуації. Ми з білочки зробили колобка, але виступ не зірвався. Нам дуже подобається виступати. Та якби не Надія Іванівна та Олена Володимирівна, всього б цього не було.
Тут дуже цікаво. Ми тут складаємо пісні, вірші, слова, які ми маємо говорити, подаємо ідеї на виготовлення іграшок, які ми <clears throat> можемо зробити. Ну, також ми тут веселимося. Ми їздимо на гастролі, виступаємо скрізь. Ми недавно виступали в Ульянівці, в Тарасовці, в Григоровці та ще в кількох селах. Нам це дуже подобається. Коли ми виходимо і співаємо пісні, то ми бачимо, що люди посміхаються, нам хочеться ще більше творити цього, щоб ще більше людей усміхалося. Робимо щось добре. Також в початкових класах нас вчила Єгорова Надія Іванівна. Вона дуже добра вчителька, вона хотіла, щоб ми завжди добре вчилися. А, а зараз вона веде в нас ляльковий театр.
Розповім я вам, малята, давню казку, ось яку. Не в болоті, ні в ліску, край села стояла хата. Там жили дідусь, бабуся, роботящими були. Мали свинку, пасли гуси, часто пиріжки пекли.
Навари, бабо, мені вареників.
Та з чого я тобі їх наварю? Муки немає.
А ти по засідках помети, по закутках пошкреби, та й набереться трішки, хоч на колобок вистачить.
Я на пари, моя чорнобривая. Ось і готово, нехай лише трішки охолоне.
А колобок лежав, лежав, лежав та раптом заворушився, а потім скік додолу і покотився.
Я такий гарненький, я такий гарненький, щічки рум'яненькі, ще біленьке личко, а я все дивлюся, куди покочуся, а я все дивлюся, куди я покочуся, а я все дивлюся, куди покочуся, а я все дивлюся, куди я покочуся. Ми собі стрибаєм, ушками і лапками мило чепеляєм, ушками і лапками мило чепеляєм. Вийдем із лісочка, а за ним хатинка, може, морквочку знайде, або капустинку, може, морквочку знайде, або капустинку. Ой, а хто це ти такий? Я колобок. Колобок, колобок, ти так смачно пахнеш, ми тебе з'їмо. Не їжте мене, зайчики, я вам гарну пісеньку заспіваю. А ну ж, заспівай. Тому я утік давно, зайчики сіренькі, і від вас я утечу, голуби сизенькі. А я все дивлюся, куди покочуся, а я все дивлюся, куди я покочуся, а я все дивлюся, куди покочуся, а я все дивлюся, куди я покочуся. Я собі по лісу й гуляю, пісеньку веселу співаю. Ніхто не співає, коли пусті шлунки, лісоньки так хочу, нема поряду. Ніхто не співає, коли пусті шлунки, лісоньки так хочу, нема поряду. Колобок, колобок, ти так, ти так смачно пахнеш, я тебе з'їм. Не їж мене, вовче братику, я тобі гарну пісеньку Заспіваю. А ну ж, заспівай.
Покотився колобок далі, аж тут назустріч виходить ведмідь.
Я ведмедик волохатий, люблю я їсти медок. Ой, а що це так запахло, смачний, мабуть, колобок. Ой, а що це так запахло, смачний, мабуть, колобок. Ой, а що це так запахло, смачний, мабуть, колобок.
О, як мені хочеться тебе з'їсти! Ти такий запашний.
Не їж мене, ведмедику, я тобі гарну пісеньку заспіваю.
Ану ж, заспівай.
Знову я утік давно між волохати, і від тебе утечу знову гуляти. А я все дивлюся, куди покочуся, а я все дивлюся, куди я покочуся, а я все дивлюся, куди покочуся, а я все дивлюся, куди я покочуся.
І покотився колобок далі, аж тут назустріч іде лисиця.
Чи є в світі молодиця краща за мене лисицю? Подивіться на мій носик і на гарний пишний хвостик, рум'яненьке мене личко, правда ж гарна я лисичка. Люблю курку, люблю гуску, люблю з'їсти м'ясо гуску, люблю рибку, люблю птичку, бо ж я хитра я лисичка.
Звідки сука ця взялась? Фе, зовсім не пахне м'ясом. Ой, здається, саме тісто. Ні, не буду його їсти. Натомість візьму швиденько, віднесу назад стареньким, щоб їм більше не скучать, буде він за онуча. Добрий день у вашій хаті. Чи здорові, чи багаті.
Та все добре, лисок, тільки вчора колобок.
Не сумуйте, йдіть зустрічать, привела я втікача.
Дуже дякуємо лисиці. Хочемо їй за Це вклонитись, і на радість нашій хаті всі ми будемо танцювати.
Я керівник гуртка вже багато років, дванадцять років минуло з того часу, як створився цей ляльковий театр. Естетичне виховання пронизує всю навчально-виховну роботу цього театру, тому що і театр, і музика, і література впливає на сформування особистості дітей. Це мої учні. Уже декілька поколінь моїх дітей приходить в цей театр і виховується на, в ньому. Ці діти прийшли, коли вони були в другому класі. Звичайно, було дуже багато певних проблем. Поки ми вчилися відображати звуки, голоси тварин. Але зараз це вже справжні артисти. Вони беруть іграшки в руки і вже оживає казка. Що подобається в них? Те, що вони дуже дружні, ходять постійно. Вони гарно навчилися співати. В них розвинулася творчість, фантазія. Вони можуть з любо-, з любої іграшки зробити як нову. Одягають іграшки так, як їм подобається. Уже, ну, як, дивлячись, яка казка, тут уже ведмедик зима, уже одягли йому шарфик, уже одягли йому якусь жилетку. Тут уже, коли літо, вони вже там щось придумали, зайчику там уже якусь шапочку чи лисичці літнє. Дуже приємно працювати ще й тому, що це таки мої діти. І я, спостерігаючи за поколіннями, які пройшли через ляльковий театр, можу сказати одне, що ці діти не зупиняються, хоча п'ятий клас, це вже, ну, вже на наступний рік вони виростають і залишають цей театр, деякі ще ходять і в шостому класі, але вони продовжують цю роботу й далі. Ми бачимо їх і на сцені будинку культури, ми бачимо їх і в шкільних гуртках.
І це дітям допомагає ще і в навчанні. А ще я що хочу сказати. Те, що діти, з яким вони теплом, з якою добротою вони виступають в школах. Ну, а ми і в школах виступаємо, в дитячих садках, виступали в лікарні. На День захисту дітей ми п'ять днів підряд працюємо в будинку школяра, до нас перед всіма школами, до нас привозять із сільських шкіл дітей. І ми кожного дня працюємо. Діти вміють працювати, віддаються, так сказати, повністю. Коли ми їдемо в село, то приходять в наш театр не тільки дітки-школярі, а приходять бабусі, дідусі з тіпочками, їм теж дуже цікаво подивитися на наш театр. Так, діти? Да. Правильно я говорю? Правильно говорю. Так. І коли, як вже діти сказали, ми бачимо усмішки, ми бачимо радість на обличчях не тільки діток, а і тих людей, які живуть далеко від Гребінки, нашого села, то ми вносимо певний вклад, мабуть, вміємо дарувати радість людям. І ця часточка залишається, ми поїхали, а ця часточка, ця якийсь певний період цієї радості залишається після нас в селах. Виступаючи перед учнями, ми вчимо їх любити, оберігати природу. Ми вчимо своїми, на прикладі своїх казок бути добрими, чесними, чемними, допомагати товаришам, самими бути товариськими людьми і трудолюбивими, працьовитими. Так що виховуємо на наших казках, не тільки самі виховуємось, а ще і несемо це в маси, в народ, до дітей. Будь ласка, приходьте всі, хто бажає, до нас в театр. Ми приймаємо всіх, навчаємо всіх. Наш колектив дружний, нам тут весело, нас тут добре, і ми робимо, я вважаю, хорошу справу.
Звенит звонок, собирает всех нас на урок, а по выходным идем в кукольный театр. Оживают мишки и слоны, белочка зовет нас на блины, а зайчишка и лиса кружат хоровод. Приглашаем всех мы вас в тот большой светлый дом, а смеха детворы оживает все кругом. Приглашаем всех мы вас в тот большой светлый дом, а смеха детворы оживает все кругом. Это дом, Котором мы живем, вместе все мечтаем и поем. Сказка приключения находим мы всегда. Приглашаем всех мы вас с утра, в дом, в котором весело всегда. Приглашаем вас и ждет кукольный театр. Приглашаем всех мы вас в тот большой светлый дом. А смеха детворы оживает все кругом. Приглашаем всех мы вас в тот большой светлый дом. А смеха детворы оживает все кругом.